Мама є, мама коло тебе, золотко моє. А що, мілочко мій, болить? Мама знає, що тебе болить. Да. Все, мій золотко, сонечко маме. Все, болить, ну що ми зробимо? Да, ми ж тебе обезболимо. Розумієте, ніхто таких тяжких не хоче. Ніхто таких тяжких не хоче. Я йому раз в день даю щось таке, знаєте, щоб він до правди ротом їв. Давай, мою рибку, давай. Все, моя заробенятко. Помаленьку, воно добре. Треба все їсти, не тільки солодке. Давай, давай, давай. Давай. Отак. Отак. Треба половинку з'їсти. Давай. Давай трошки. Нас списали, вивели, ми все, ми ніякі доплати не получаємо, як військові, нічого. Ми як будто би з неба впали з цим пораненням. Отак. Ми нині військові. Він вважається інвалід війни першої групи Ачко, але він нині військовий. Отак. А нікого не займав, що це він скільки воював, що він це на війні достав, то нікого не займає. Він не військовий.
Ну, система така складна і не дуже людяна, правда?
Та, яке тут людяності немає ані так. Так, він віддав своє здоров'я, життя практично, бо це не життя. Ну, нічого з того не достало. Бачите, травма голови є різні. Є такі, що вернеться, є такі, що не вернеться. Ну нічого. Головне, що він живий. Що ніде не валяється в полі і ніхто над ним не іздівається.
Що вже буде? Таке в нас. Отаке в нас. Він оце як нервує, або то це вже починає зубами скриготати.
Бо, бо зайві люди?
Ні, ні, просто він, розумієте, він, він все ж розуміє. Він, він може б і встав би, щось може б і сказав би, розумієте, а то, що не може, і він просто нервується, як людина, і він ото починає скриготати. Він, він такий з дівчатами свого класу з усіма дружив, що дуже добра дитина була. Так пішов в чотирнадцятому році. Я йому казала: Ігорьочок, то ж хлопці не йдуть, твої, дивися, друзі, ніхто, тільки ти. А він каже до мене: мамо, я давав клятву. Потім приїжджав завжди, там ж це ж все з сусідками, Ігор, та може хватить, туди-сюди, Ігор. Він же ж в восьмидесятку пішов, наче хотів добровольцем. Але ж то раніше, як то почалася та ж війна вже, то ж, ну, чотирнадцятий рік, добровольці йшли, вони ж не мали нічого, тож раніше ми їх не считали за це.
Так.
А в нас був один знайомий в військкоматі, він каже: слухай, ми тобі зробимо мобілізацію, то буде лучше. Та він йому зробив мобілізацію в восьмидесятку. Ігоре, не йди вже, ти вже відбув своє, не йди. Він нам завжди читав, він знав на пам'ять Сюсюри «Любіть Україну». І він завжди це нам читав. Кажу, йди вже в баню своїм віршом. А він любить Україну і читає, і йде далі. Ой. Мама буде на півтона нижче говорити, і ти заснеш. Мама ж тарабани, ти вже... Вже я думаю, що він вже алергічний на маму. Два роки день у день розказувати. Да, ой, ну правда каже. Каже, мамо, коли ти вже замовкнеш? Да, синуля мій. Коли ти вже замовкнеш, мамо? Все добре, все, синулька. Щас мама мусить температуру тобі зміряти, бо щось ти мені дуже не подобаєшся.
А як ви розумієте, що Ігор нас розуміє?
Ну він слухає, він якби у вас він би закрив очі і все, так він очі відкриє, він тільки, він, я по телефону говорю, він наче спить. Я починаю по телефону говорити, він тільки ля і... Ага, кажу, ти вже все, локатора наставив і слухаєш, що, з ким я що говорю. А він це, якось побратим нам вечором позвонив, його побратим, і каже: Таня, включіть мене, хочу Ігора бачити. Я кажу, ну то перейди на скайп, чи на цей, на, як воно там, месенджер, щоб тобі включити. Бо він так дзвонив. Та й він мені перейшов, то ми дзвонили, то ви знаєте, він до нього почав говорити, брат Ігор, а він дивиться на нього, він його впізнав і почав плакати.
Той з тої сторони, той з тої плаче, той зараз десь під туди, в харківська сторона, туди. О, і він почав плакати. Значить, ми зрозуміли, що він нас розуміє, чує і бачить. Ну, це бачите, що він бачить, бо він як тільки мене побачить, ось зразу я ходила, займалися вони, і я ходила туди. Ну, так ми там з реабілітологом щось буває, говоримо, знаєте, і він тільки почує мій голос, і він же ж головою шукає, де то я є. Ну, так я перестала туди ходити. Кажу, не буду ходити, бо це він тільки мене шукає. То я тепер не ходжу на гору. Він там займається з ним, він вже його послухає, не чує мене там, і добре. А то тільки би я, і він вже знов шукає, де я.
Підтримайте себе.
Ну, вже якось вже...
Скоро посунутися.
Е, почекайте, тут ще мужчина до... доганяє. Давайте, доброго дня. Дякую.
Ну, а тоді, як поранило, то я говорила з ним. Він тоді каже, мам, я тобі перезвоню, бо приїхав командир, я тобі перезвоню. Він мені не перезвонив, я почала йому дзвонити. Недоступний. На другий день недоступний. Кажу, ну це не може бути, бо він тільки що вернувся з нуля. Тільки вернувся з нуля. Ну і тоді почали, почали, і командир, він ранений, я кажу, а де це, що це? Я не знаю, я там не був. Ну так ми почали, ж кажу, ми почали вже по госпіталям, по там тих Покровськ, Дніпро, там що там ще є, ми по Дніпрі то і в морги дзвонили скрізь, поки ми не знайшли його в цьому, у Дніпрі в Мечнику. Ну, шок я, чомусь, знаєте, я дуже важкий, мені як хтось сказав, що, каже, він дуже-дуже важкий, ніхто ніякої надії не дає, дуже важкий. Везуть на Київ. Я поїхала на Київ, то мені той доктор сказав, не можу нічого вам казати, но мені здається, що в Ігора якісь шанси є. От, ну, це не буде, це не буде скоро, це буде, каже, дуже довго. Ну і так, це ми два роки вже їздимо.
І чотири місяці з них в комі, так?
Так, да, був в комі. Ігор має тільки на два роки групу. Можете собі таке представити?
А чого так дають?
Ну так МСЕК дав на два роки, мені на слідуючий рік у травні треба десь знову його возити, робити документи. Я думаю, я, я собі думаю, ну, ну це, це не, ненормальна людина робила. На, на два роки дали, обвикло таким, дають на, пожив, пожиттєво. Йому на два роки дали групу. Це в Чернівцях так робили. Я не оформлена ані за тих дві тисячі по догляду за ним. Хоча б на памперси було.
Ви додому не можете з'їздити, так?
Ну не можу, я не можу його покинути.
А як ви фінансово справляєтесь?
Отак справляюся, ну а що робити? Крутишся, ну.
Мусиш. Пенсія його, моя пенсія. І так помаленьку крутимося. Люди допомагають, допомагають дівчата. Комусь не дають життя, але воно вертається і є. Отаке ми. Отак ми живемо. Обідно, дуже обідно, знаєте, за що, що немає допомоги від держави. Хоча б якась отака. Ти нікому не потрібний. Що, а раз позвонив військкомат або запитав, як ви, що ви, чи маєте ви на що? Нічого ніхто, Боже, ніхто нічого. Ти просто нікому не потрібний. А тоді бігали, як він підписував ці як вони, контракти. А тепер нікому не потрібно.
А ви думаєте, якби от ви лишили його самого, тут би за ним медсестри не дивилися?
Не, не. То сто процентів. Я бачила тих, що лишав. У Модричах бачила. Я бачила. Так що свою дитину я ніколи не лишу. Все добре. Да. Хай яка вона не буде добра, це чуже про неї. Це для неї чуже. Тіло покормила, тіло не покормила. Тіло дала, тіло не дала. Може в мокрому памперсі лежати день, ти нікому не потрібний. Розумієте? Хай би яка не була вона добра. Мало таких факт, щоб віддавали все для чужого. А якщо вона має його не одного, а має їх п'ять або скільки, знаєте?
Хтось з рідних мусить фактично присвятити своє життя догляду.
Да, да, да. Якщо, якщо сам не зробиш, то на когось надіятися марно. Да. Так що я, я вже ні. Сказала, нікуди і нікуди не віддам. Ми собі будемо вдома, десь будемо їздити по якихось центрах, а десь удома. Вдома нам так і є, там, що буде ходити до нас, щоб робити масаж якийсь чи що, знаєте. Будемо на візочок сідати, будемо, дасть Бог гарна погода, і будемо десь їздити. Дуже нерви здадуть. Буває, що якийсь безвихід, але сама до себе ж мусиш, мусиш іти далі. І все. Всякого буває. Да, як дзвонять дівчата, як ви там, що ви там, коли додому? Ти не знаєш, що відповісти. Як сам не, сам не знаєш, що може бути. І що буде, і як воно, ну нічого не знаєш. Так живеш.
У нас такі були случаї, тут два, що він попав в реанімацію. Я думала, що він не вийде з реанімації. Але, дяки Богу, все обійшлося нам. Значить, Бог дав йому на життя. Яке, але на життя. Так і йдемо вперед. Включимо музику, дискотеку зробимо тут і послухаємо. Він так слухає, гарно буває, і засне під нього.